Ці жахливі кадри того, що саме зараз відбувається на прикордонні Сумщини, так, це зруйновані цілі життя в людей. І зараз з нами на зв'язку Маргарита Леоненко, це переселенка із Сумщини. Вона нещодавно приїхала на Львівщину. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слава Україні, пані Маргарита.
Яка ситуація зараз у тій громаді на Сумщині, де ви проживали, так і якою вона була, коли ви вирішили, що пора звідти евакуйовуватись?
Ситуація дуже жахлива, дуже страшна. Цілий день сирена, вибухи. Біля нашого будинку був вибух. Це дуже страшно.
А в якій саме громаді ви проживали до переїзду на Львівщину?
Сума.
Ми розуміємо, то дуже складна ситуація. Як загалом проходила евакуація, так? Як ви для себе це рішення прийняли, ну і наскільки складним воно було?
Ну, дякувати Богу, що у нас є свій автомобіль, що вирішили, що треба вже виїжджати, бо дуже жахливо, дуже страшно. Рішили з чоловіком, що треба вже виїжджати.
Пані Маргарита, знаєте,
Психологічно вже не витримували. Зібрали деякі речі і виїхали.
Пані Маргарита, чи багато залишається людей в громаді, де ви проживали? І що ви можете сказати тим людям, які бояться евакуйовуватися? Можливо, вони нас побачать, почують і наважаться на цей крок. Як взагалі відбувалося, коли ви приїхали до Львова, що далі? Розкажіть трішки більше.
Ну, ми приїхали до Львова, слава Богу, що є такі люди небайдужі, що допомагають. Ну, що я можу сказати? Нам є як, можна виїжджати, вам допоможуть. Люди дуже щирі, гарні. Так що приїжджайте. Ми звернулися зразу до координального центру. Нас проконсультували. Щиро дякую Марії Григорівні, що нам допомогли. Звернулися ми ще до Червоного Хреста, до дівчат. Дуже чуйні, гарні дівчата, що будуть допомагати, будуть видавати набори і продуктові, і для гігієни. Дуже їм дякую.
А
Я дуже хвилююся. Що?
де саме ви прихисток знайшли? Чи можете розповісти, де саме перебуваєте зараз на Львівщині?
Ми зараз в Самборі.
О, Самбір.
Самборі.
Дуже гарне місце, так, і гори недалеко.
Я родом з Самбора. Як вам місто, як вам Самбірщина, як люди самбірські?
Дуже гарне містечко, люди гарні, вічливі, щирі, ну, допомагають.
Я вам хочу сказати, що моя мама живе в Самборі разом з татом.
Дуже гарно.
Ви маєте контакти нашого гостьового редактора, тому якщо щось потрібно, телефонуйте, мама всім, чим може, допоможе. Повірте, мама така.
Дякую, дуже дякую, щиро дякую.
Знаєте, нам багато розповідають про Сумщину, і розкажіть більше всьому світові, нашим глядачам про ситуацію, яка зараз там, наскільки росіяни є нещадні, наскільки вони нищать цей регіон.
Це дуже жахливо, дуже жахливо. Прикордонних містечків майже вже немає. Вони знищили все. Вони не дивляться, дитина, старі люди, їм байдуже, садочок, це школа, їм байдуже. Не знаю, це не люди, це хто на хто. Це нема нічого у них святого. Не знаю, що це за люди. Дуже, дуже страшно, жахливо,
Вже багато руйнувань в області, правильно?
дуже багато.
Ну і зараз бачимо, що ці руйнування дехто пов'язує з тим, що, можливо, росіяни спробують знову заходити через північний регіон, так, в Україну. Не знаю, наскільки це правда чи ні. А що про це взагалі говорять в Сумах, так? Чи бачать такий можливий сценарій, чи обговорюють це?
Ну, говорять різне. Зараз ще страшніше, ніж було в перші дні війни. То, що ти в перші дні ти не розумів, що воно, як. А зараз ти знаєш, що вони це не люди, а ізверги. І дуже страшно, всі дуже хвилюються. Не знаю, що вам сказати. Я одне можу сказати, дуже страшно.
А от ви згадали про те, що зараз навіть страшніше, ніж на початку широкомасштабного. А як тоді ці події пам'ятаєте, коли стало зрозуміло, що росіяни не просто обстрілюють, а фізично заходять в межі регіону?
Ну, словами це не передати. Ну, ти перші дні ти навіть не розумів, що це таке. Да, ну, не перші дні, перші часи. Ти не розумієш, що тобі робити, куди тобі йти. Десь, мабуть, 8-9 ранку повсюду черги, аптека, заправки. Ти просто не знаєш, що робити, що воно може бути.
Пані Маргарито, я дуже дякую вам, що ви вийшли в наш ефір, поділилися вашою історією. Ви своїм прикладом показуєте те, щоб люди евакуйовувалися. І повірте, наші передачі дивляться у різних куточках України. Я впевнена, що когось ви надихнете і, може, тим самим збережете тій людині життя. Я бажаю вам осісти в Самборі. Самбір насправді дуже гостинне місто. От знайти себе там і щоб вам там обов'язково було добре. І не кажу вам, точно кажу вам до побачення, бо впевнена, що ще побачимось. Отож, Маргарита Леоненко, переселенка із Сумщини, була з нами у цій частині «Головне за день». Дякую.
Дякуємо вам.